Вітаю! Липень місяць, сезон полуниці двадцять двадцять п'ять. Сьогодні розмова піде про сорти нейтрального світового дня Н С Д. Три великі літери, які об'єднують в собі дві групи полуниці, або ще, як кажуть, суниці садової великоплідної. Це ремонтанти і нейтрали. В чому ж різниця між сортами ремонтантними і нейтралами? Е, на жаль, їх об'єднали в одну групу нейтрального світового дня, і тому виходять ось такі казуси, резуси. І я ще думаю, що є такий фактор, як область, в якій саме вирощуються ці сорти Н С Д. Є пов'язано температурні режими в полуниці, при яких вона не зав'язується. Тобто є квіточка, а ягідок може не бути, здається, більше ніж сорок градусів чи тридцять п'ять, тут щось там в тичинках, пестиках зліпається, і вона не зав'язується. Ну, в нашій області це рідкість, але все ж таки ремонтантні сорти і нейтральні світово, і нейтрали я розрізняю. В чому різниця? Ремонтантні сорти дають ягоду хвилею, тобто вона відплодоносила, має час спокою, і потім через певний якийсь період часу знову квітне і знову дає ягоду. І таких хвиль, в залежності від області, може бути дві, може бути три, може бути чотири. Е, ну, всім відомий сорт Альбіон. Чудовий смак саме осінню. Його так і вирощують не на літнє, а на осіннє плодоношення. Він має саме хвильову. У всякому разі, ті альбіони, які в мене були. Не можу сказати, що це точно саме альбіон, але такі сорти були. І, і також в тому році я теж так помітила, які сорти саме мають хвилі. І в цьому році ще спостерігаю за ними. Мене такі сорти не влаштовують, тому я буду намагатися лишати в себе тільки нейтрали.
Тобто, які постійно дають ягоду, постійно квітнуть. І ягоду можна споживати все літо, всю осінь до морозів. Звичайно, такі кущі я тримаю тільки один рік. І ще враховуючи те, що я почала робити саджанці, брати з них більше вусів. Процедура така, що обриваються постійно квіти, дочікуються вуса, ставляться на вкорінення саджанці. Коли вже звільняється сам кущик від саджанців, тоді запускаю його на плодоношення. Процедура, скажімо, така в плані обриву квіток. Скільки їх обриваєш, особливо сорти, які дуже врожайні, вони постійно викидають квітки. Постійно. Був коментар, що якщо ви живете на дачі, у вас нема крапельного поливу, ви будете мати тільки один врожай. Рахую це хибною думкою, тому що навіть обриваючи квіти постійно, все рівно знаходиться ягода. Хоч все рівно десь не замітиш, десь пройшов, десь іще щось, і все рівно є ягода. Мовчав вже про квіти. Квіти хоч видно, ягода десь сховається під листком, потім вже її знаходиш. І шкода, вже вона якби виросла. Так як я користуюся на ремах і нейтралах тільки біопрепаратами, тому я ягоду споживаю відповідно. Ось в такому вигляді вони зараз. Ну, це Флорида Б'юті. Ось ягідка, як ви бачите. Ось вона квітує. Ось це все треба піти і пообривати. Бачите? Вона зав'язує ягоду. Хотіли б ви цього чи не хотіли б. І ще одним з признаків є того, що на вусах з'являються квіточки. В більшості це на першому вусі. Ось ще ягода. І саме теж є проблемою в тому, що ці квіточки потрібно обривати, навіть якщо ви отримали саджанець з квіточками, для його кращого приживання і збільшення розеточок бажано квіточки обривати. І ще одна обов'язкова процедура, яку я проводжу. Я нікого не вчу, в мене не навчальний курс, я початківець, показую тільки те, що я роблю. Ось такі нижні листочки, це не хвороба, це вже просто старі листочки. Я їх просто обриваю, обов'язково. Тому що, як можете помітити, тут все добре. А ось такі листочки, це не хвороба. Це просто вони вже відпрацювали своє і бажано їх забрати взагалі з городу.
І ось так от лишається кущик. Квіточку обриваємо і беремо вусики. Ну, от покажу вам ще який-небудь сорт, щоб ви побачили, що це дійсно так. Так, що у нас тут? Це в нас Анія. Ось дивіться, який листок. Ось такі має він листочки. Досить потужні кущики. І ось, бачите, на вусику вже навіть ягідка. Її обов'язково треба прибрати. І можна вже ставити на вкорінення. Зараз пошукаємо обов'язково десь. О, будь ласка. Бачите, сховалася, є ягідка. Ось така різниця між кущами. Зараз ще подивимося ще один який-небудь сорт. Так, що у нас тут є? А, ну ось, будь ласка, це я поставила собі на вкорінення. Бачите, на розеточці ягідка, її тут і не було. Але вона, <laughs> поки вкоріняється саджанець. І ось таке, якщо ви отримуєте, чи з квіточкою, чи з ягідкою, бажано прибрати саджанця. Для того, щоб він потім гарненько наріс і гарненько себе почував. І як може бути одна хвиля, якщо ви самі бачите, є ягода, і тут же закладується знову, дивіться, і знову закладуються квітки, бачите? Це все потрібно обривати. І це не хвилі, а це якби постійно, постійно йдуть квітки. Друге діло, якщо не обривати квіток, особисто якщо для себе, то там пару вусиків буде, можливо, можливо і ні. Тому першу хвилю обривають квітки, щоб кущ розкущився, і тоді ціле літо, цілу осінь беруть з нього ягоду, як для себе. Я не лишаю на другий рік, тому що за літо кущ дійсно виснажується. Виходить так, що до, до закінчення осені, це вже виходить, якщо брати як сорти літнього плодоношення, десь чотирьох-п'ятирічний кущ. Так, якщо я з нього взяла чотири-п'ять врожаїв, там, ну, я їх не рахую, скільки їх тих врожаїв. І, відповідно, ніякого толку з нього не буде на слідуючий рік. Тому всі сорти ен ес де я, відповідно, пересаджую.
В обов'язково не лишаю на другий рік. Пробувала лишати, там дуже мілка ягода і кущик, ну просто він зношений, розумієте вже. Навіщо витрачати ті ж самі обробки, підживки, якщо кущик уже не тягне. В мене так само нема крапельного поливу, все це я роблю вручну. І, і думаю, що ну, хто займається ягодою як професійно чи як на продаж, звичайно, що крапельний полив дуже <laughs> полегшує життя, скажімо так. А руками, ну, трішки так трудозатратно. Якщо невелика кількість, можна полити руками. Так само і обробки, підживки. Все робиться вручну. І поки, ну, на сьогоднішній день в мене немає інших варіантів. Поки так. Надалі буде видно. У всякому разі, я дуже задоволена цими сортами. Весь час їх е, випробую нові і нові. Е, уже є бажання зупинитися і залишити собі з десяток саме тих сортів, які саме краще почувають себе в мене, в моєму кліматі, на моїй землі. Можливо, сорти реми більше підійдуть саме південним областям, де літом не буде ягоди, так, а на осінь їм якраз саме так, як потрібно по погоді, по температурі ягода. Можливо, і це такий варіант. Ну, чомусь ці сорти виводяться і вони користуються попитом. Ну, значить, значить, кожен сорт виводиться саме тоді і для того, щоб саме його використовувати в якихось певних цілях. І так навгад це все робимо. Вибираємо, обираємо свої сорти, кому які більше до вподоби. От зараз треба все нижнє листя вичистити, ось це все старе листя прибрати. Кажу ще раз, воно не хворе, це просто вже відпрацьоване листя. Не пам'ятаю, скільки днів живе сам листочок, але час від часу треба нижні листочки прибирати, за того, щоб ну, все рівно там якісь збудники і так далі, вони там накопичуються, щоб не заважало загальному кущику далі плодоносити і розвиватися. Гарних всім врожаїв! Обирайте свої сорти, і реми, і нейтрали, і короткого світлового дня, і щоб ви завжди були з врожаєм. Все буде Україна! Дякую!